Я отак спочатку скипішую, буквально хвилини 2-3, мені більше не треба. А потім розумію, що я скипішувала, починаю давати задню, починаю спокійно, ніжно, тихенько пояснювати, десь підлизуватися. Як цей пил гасити в собі?
Навчитися спочатку думати, а потім говорити. От ви жінки емоційні, да, ми чоловіки прагматичні. Ви дуже часто спочатку піддаєтесь емоціям, починаєте заводитись, а потім лише починаєте думати про що ви говорили і як ви це говорили. Я спочатку стратегічно ставлю, що я хочу отримати від цього діалогу, і потім тактично вже вибудовую цей діалог. Вчитися ловити себе от за долі секунди до цього моменту, коли ти починаєш заводитись, робити глибокий вдох, видох і задавати собі питання, що я хочу від цієї розмови. Якщо просто посваритися, да окей, сварись. Якщо я хочу конструктиву, щоб вирішити якесь питання, я тоді прагматично намагаюся говорити з чоловіком. І лише тоді, якщо він мене не розуміє, я включаю емоцію. Розумієш, в чому різниця? Тому що ми чоловіки прагматичні, у нас є точка А, точка Б, і все, у нас є завдання точка А і вирішення цього завдання точка Б. Ми вистраємо завжди пряму лінію. У вас же ж у жінок точка А, точка Б, і там цілий всесвіт між ними. Ви ж емоційні, вас заносить. І тут важливо, да, навчитися в точці А розуміти, що ви хочете в цій точці Б. Якщо срачу, то окей, ну, емоційно там проявляйтесь, для того, щоб там з'ясувати якісь свої стосунки. Якщо ви хочете результату, ну, прагматичного якогось, ви спокійно з чоловіком своїм говорите, і чоловік починає вирішувати ваші прохання, про які ви їх просите. Тому що, ну, тут зрозумій, чоловіки не можуть робити одночасно декілька справ. От ти от можеш проекспериментувати, да? Чоловік тобі там розетку ремонтує, підходиш до нього і кажеш: почисть, будь ласка, там пилосос. Він тобі що скаже? Та зачекай, дай я розетку ремонтую, а потім піду почищу пилосос. У вас у жінок трошки по-іншому працює. Ви одночасно можете думати про 10-20 завдань. Ви навіть під час сексу, блін, можете думати, так, отут підфарбувати потрібно, а завтра хочу це приготувати, а післязавтра так, в мене тренінг подумати, да, о, ще я ще й сексом займаюся, ще й задоволення отримую. <laughs> Ні, у чоловіків так не працює.